Поховали тебе, Христе, у гробі. Від народження аж до смерти ти живеш як людина. Ми віримо, що Твоє Воскресіння є прообразом нашого Воскресіння. Кожен день на землі наближає мене до Тебе, до Твоєї любові. Я розумію, мій Ісусе, що страждання не є карою, а Твоєю ласкою. Воно має приготувати мене до зустрічі з Тобою. Ти відкрив мені цю велику правду. Я, Господи, з Твого виноградника. Ти знаєш труди людського життя. Прошу Тебе, Сину Божий і Сину людський, будь зі мною у моїй дорозі до Бога. Віддаю себе цілого у Твої руки, бо Ти найліпше розумієш терпіння, болі світу і мій особистий біль. Христе, Ти є початком і кінцем усього.
Кричить Голгофа в темноті, покрили небо чорні хмари. Христос, розп'ятий на хресті, спасав людей від злої кари. Як страшно вітер завивав, і сонце плакало від жаху, і мати плакала свята, завмерло усе навкруг від страху. За що розп'яли ми його і розпинаємо донині? Чому ми знову грішимо в цій грішній, повній сліз долині? За ту безмежну любов, щоб ми могли щасливо жити. Ісус нас любить знов і знов, Його ж не хочемо ми любити. Закриті очі нас гріхом. В житті ми хочемо насолоди і не задумуємось над тим, що до кінця ведуть нас сходи. Який кінець чекає нас, коли так далі будем жити? Чому не хочем ані раз Ісуса ми перепросити? Тож схаменися, люди мій, впади скоріше на коліна і проси у щирості жалю пробачення за всі провини, а Він нам з радістю простить. Хто просить, тому все дається. Бог милосердя, Бог любов, Він світлом ясним відізветься. Як вічна лань прагне до водних потоків, так душа моя
До тебе, тільки ти, мов жива вода в пустелі, я завжди прославляю тебе. Тільки ти сила моя, твоя воля, воля моя, тільки ти, мов жива вода в пустелі, я завжди прославляю тебе.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Претерпівий за нас страсти, Ісус, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми всі почули ці гарні розважання дітей, молоді нашої парафії, бо у тих розважаннях була для кожного радість. Кожен відчув насолоду в тих словах, що Ісус нікого не полишить. Він завжди буде з нами. Він кожному допоможе у житті, якщо ми будемо вірити, якщо ми будемо довіряти Богові, ми завжди будемо щасливими і будемо відчувати ту радість у своєму серці через зближення з Ісусом. Тому і ці пісні, і ці розважання розвеселили нашу душу, бо у цих розважаннях ми відчували велику радість з того, що Ісус, який страждає, але Він робить для того, щоб нас врятувати, для того, щоб нас спасти. Ось тому і переміна нашого життя має бути дуже важливою для нас. Маємо розуміти, що це ціль нашого життя – покращити наше Відношення до Господа Бога, бути завжди відданим Богові і завжди дякувати Богові за все, що Бог нам дає у житті. Зараз помолимося, подякуємо дітям Галині Іванівні, Галині Євгенівні за ці чудові розважання, щоб Господь благословив і помагав надалі, щоб ми працювали, трудилися для Христа і для Божої слави. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.